триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини, день сто вісімдесят дев'ятий. Неправильна реалізація потенціалу або призначення. І так, деякі чоловіки дивуються, чому жінки так біжать в церкву і чому вони так хочуть перебувати там. Можливо, тому що вдома у їхніх чоловіків немає плану або бачення, куди вони ведуть. І жінкам немає в чому допомагати своєму чоловікові вдома. Тому вони йдуть в церкву і приймають участь в недільних школах, в музичних програмах, в відеозйомках, в слові і так далі, реалізовуючи себе. Тому що я буду повторювати це тисячу разів, якщо треба ще більше. Кожна людина створена з призначенням. І якщо людина не реалізовує своє призначення, вона не буде задоволена ні фінансами, ні матеріальними речами, тому що покликання – це те, що живе в кожному із нас. Кожен із нас, він хоче бути потрібним, він хоче бути реалізованим. І якщо те призначення, яке є в нас, воно невідоме, зловживання неминуче. Тобто, якщо людина не задається питанням, хто я, куди я йду, для чого я, Боже, що ти передбачив для мене, то, звичайно, таке життя, воно буде йти нереалізовано або на шкоду. Чому багато жінок підтримують своїх чоловіків у злочинах? От вам відповідь на це питання. У жінки є оцей механізм адаптації, вона хоче бути значимою для чоловіка, чоловік займається нечистотою, і жінка каже, я з тобою, я буду з тобою. Вона його прикриває, вона йому допомагає. Дуже часто вона програє, але разом з тим залишається до кінця, бо вона не зрозуміла свого призначення. Вона не зрозуміла, що її покликання не в тому, щоб служити на зло, а в тому, щоб реалізуватися на добро. І в Біблії є таке місце, Притчі двадцять дев'ять вісімнадцять. Без откровення зверху народ неприборканий. Це означає, що людина не здатна організувати себе. Її метає або кидає як в бурю зі сторони в сторону. Вона незадоволена відносинами, здається. Ну скажи, людино, це ж ти вибираєш собі, з ким жити, як жити, куди йти. І людина незадоволена, вона метається, вона нервується, вона злиться, вона виміщає це все, особливо на дітях, ну найбільшості, в більшості випадках на дітях. І разом з тим їй не вистачає однієї маленької зупиночки, щоб сказати «Стоп, Бог мій, ким ти мене створив?
Що я маю робити в цьому житті? Для чого я живу? І коли жінка починає розбиратися в цих питаннях, коли чоловік починає розбиратися в цих питаннях, і він, як глава сім'ї, знаходить напрямок для своєї сім'ї, а вона стає помічником йому в цьому напрямку, тоді замість розрухи приходить злагодженість, задоволення, щастя і любов, тому що відбувається правильний процес використання свого призначення і потенціалу. Тоді відносини розвиваються, розцвітають і плодоносять, приходить задоволення.